Середа, 2 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Розпочнеться 1 вересня і завершиться 28 червня. Кабмін затвердив тривалість навчального року 2023-2024. Як і раніше, освітній процес у школах продовжуватиметься 35 тижнів. Але в умовах війни можливість незаплановані канікули. В такому разі діти навчатимуться і в червні.
Освітній процес у нас має тривати по всіх наших нормативних документах і законодавчих актах 35 навчальних тижнів. Відповідно, якщо ми розпочинаємо 1 вересня і все буде по тому графіку, по тому плану, який ми пропонуємо, рекомендуємо нашим закладам освіти, враховуючи канікулярний період в осінню, взимку і весною, відповідно, ми завершимо в кінці травня, так традиційно 35 тижнів. Знову ж таки, тут дають цей місяць часу для закінчення навчального року, знову ж таки, дивлячись на різні показники безпеки в тій чи іншій громаді. Пам'ятаємо важкий осінньо-зимовий період, пов'язаний з плановими і неплановими відключеннями. Тому, відповідно, знову ж таки, якщо ти не виконуєш цю норму 35 тижнів під час основного освітнього процесу, якраз дається оцей місяць часу для того, щоб ті громади, які не змогли традиційно навчатися з вересня по травень, змогли надолужити, доотримати той матеріал для дітей саме в червні місяці.
Університет третього віку запрошує на навчання. Майбутнім студентам пропонують обрати будь-який з понад 20 факультетів. Викладають українську та 4 іноземні мови, історію, основи володіння оргтехнікою, психологію, а також вокальний та хоровий спів, фольклор, дизайн, агроландшафт. Документи про вступ приймають до 11 вересня. Принести їх можна у Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування, що знаходиться за адресою вулиця Перемоги, 7А.
Мріяла займатися хореографією ще з юних років. Але там певні були причини, і ще комплекси були. Це трошки така фізична розрядка, емоційна розрядка. І має в людини щось бути, крім роботи, крім домашніх справ, якесь захоплення. То я вважаю, в мене захоплення – це є танці.
Лунають крики, десь лунає сміх, десь любов.
Панує, десь панує гріх.
Один із популярних у нас є нових предметів – це історія Східної Європи. У нас дуже цікавий викладач, і ще з нових предметів буквально от на днях почав працювати, називається «Долаючи лихо». Тобто це зараз емоційна підтримка. Найпопулярніші у нас предмети – це основа володіння оргтехнікою та основа володіння смартфони, тобто це комп'ютери, та допомагають людям розібратися в смартфонах, щоб їм було просто зараз щось працювати з ними, спілкуватися з рідними і навіть оплатити комунальні послуги.
Благодійний фонд Stabilization Support Services відкрив регіональне представництво у Хмельницькому. Ця волонтерська організація з 2015 року допомагає вимушеним переселенцям, які постраждали від російської агресії. На території нашої області вона запрацювала ще в жовтні 2022 року. Проте її учасники виконували завдання віддалено. Нині ж у них з'явився власний офіс.
Хмельницька область є тиловою гуманітарною областю, тому представництво виконавчих партнерів управління Верховного комісара у справах біженців було лише питанням часу, оскільки питання з інтеграцією внутрішньо переміщених осіб є надзвичайно важливим, ключовим. Тому наші імплементуючі партнери – це Рокада, МедЕйр, Право на захист, КримСОС та ми, благодійна організація Stabilization Support Services, працюємо в партнерстві за підтримки управління Верховного комісара у справах біженців. Зазначених мною виконавчих партнерів вже є свої представництва. Наразі тільки КримСОС ще наразі немає. І назріло питання, щоб відкрити регіональне представництво благодійного фонду Stabilization Support Services, який займається гуманітарними питаннями.
Перед центральним входом до парку імені Чекмана оновлюють клумбу. На ній встановлений камінь із пам'ятною дошкою на честь першого поселення, з якого в 1431 році взяло початок наше місто. Працівники комунального підприємства «Парки та сквери» вже проклали мережі для поливу квітів та зовнішнього освітлення. Нині ж готують основу під майбутню пішохідну доріжку.
То, що ремонтують, то, що строять, це дуже добре. Благоустрій міста повинен бути, повинно бути гарно, красиво, несмотря навіть на війну.
Тут останніх декілька десятків років були клумби, доволі таки старомодні, некрасиві. Комунальне підприємство «Парки і сквери» в рамках власних коштів, які отримують від оренди торгових місць і ігрових місць, закумулювали певний ресурс і вирішили їх оновити. В ході оновлення буде змінена конфігурація, будуть більш плавні, цікавіші лінії доріжок і висаджені нові зелені насадження. Це рослини трав'янисті, багаторічники, досить таки стильні, в кількості понад 600 штук.
Українські пісні від кобзарських до сучасних лунали просто неба у Хмельницькому. У мистецькому дворику музичної школи номер 1 відбувся благодійний концерт випускниць Стрітівського коледжу кобзарського мистецтва Катерини Басовської і Анни Лозиченко. Єдиний комунальний заклад України, в якому навчають гри на старосвітських інструментах, діє на Київщині. Наразі він опинився під загрозою закриття. Тож захід організували, аби допомогти військовим і популяризувати кобзарське мистецтво.
Це був чоловік, який міг нести на собі інструменти, який дуже довго міг подорожувати, який був обов'язково незрячим або з вадами зору, який мав з собою разом поводиря, це маленького хлопчика, якого він навчав. Вони проходили паночу науку, а ось бандуристки і бандуристи вже після того, як в 50-х роках створили ось цю академічну бандуру, почали поширювати і прив'язувати до радянської влади.
Наш концерт називається «Гомін поколінь», бо ми хочемо провести глядача через всю культуру українського народу від давна до сучасності. Для мене бандура – це життя. Я маю на меті стати однією з тих, хто буде відновлювати і традиції, і культуру, і популяризувати бандуру, аби вона була відомою у всьому світі.
Митці зі всієї України відправляться до Маліївців Дунаєвецької громади. 15 художників протягом 2 тижнів житимуть та працюватимуть у арт-резиденції. Ті картини, які напишуть, згодом покажуть на виставках в обласному центрі. Організували таку подорож працівники Хмельницького обласного художнього музею спільно із Українським культурним фондом.
Ми оголосили відкритий конкурс Open Call, де написали, що саме ми пропонуємо, які умови і яким чином можна взяти участь. І на ось цих 12 місць, які в результаті стали 15 місць, тому що прийшло 68 заявок. Ми були вражені рівнем митців, які подалися на участь. Тема «Ціна свободи». В принципі, в самій назві арт-резиденції і задана тема та ідея арт-резиденції. Тобто кожна людина може висловити абсолютно на власний розсуд, що ми платимо за свободу. Це можуть бути роздуми про те, що було 1000 років назад на нашій землі. Може бути те, що відбувається особисто з цією людиною, а можливо про ті події, які відбуваються зараз. Тобто ми в цьому не обмежуємо. Наша мета для того, щоб ми спільно прожили цей травматичний досвід і допомогли один одному насправді. І ми підсилили, щоб підсилили один одного і таким чином в результаті та виставка, яка буде, я певна, що вона буде дуже цікавою. І тим більше цікаво, що ми не знаємо поки що, що це буде, бо твори ще не створені. А виставка на 24 серпня вже запланована.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!